Ну і давайте будемо називати їх заявку поки що. Пробиваю у цьому епізоді 14 номер. Ну і спроба від Юрченко зараз забиває. Юрченко навіть не чіпав цей м'яч. Так, не випадково. А тут як CHEVROLET зараз в контратаку можна розвернути. Удар забиває все ж таки футболіст CHEVROLET. Ось так от. Знову CHEVROLET. Перехоплення від Устинова. Непогано. Можна віддати передачу, але можна і самому пробити зараз. Забиває все ж таки Авангард. Продовжити свою десь забивну серію. Класно. Контратака 1-1. Треба обіграти зараз Шестеньова. Ні. І удар так само не виходить. Устинов пробивав, перепрошую, Шестеньов, так, це бив. Все, друзі, 2-1. CHEVROLET виграє Авангард Київ.